Для мене. Мені чоловік замовив. Так, ого, так, ось така сумочка тут. Так, і ось ця жилеточка. Боже, вона така легенька, така яскрава. Клас. Так, а ну-ка. Дякую. Дякую, коханий. Клас, а ну я зараз. Вау, і вона така прям, боже, вона як пушинка. Прикольно, мені подобається. Це і на прогулку моря з люком, ну і взагалі. Клас, дякую, мені подобається. Котя, ти де? Ти де був? Ти бачиш, де яка мама жилетка? Подивись. Бачиш, яка жилетку папа мамі купив? Бач? Клас? Бач? Папа про маму турбується, щоб мама не змерзла, щоб було легенько і тепленько. Да, Коть? Отак. Так. Так, і далі тут у мене дві коробки Merle, мого улюбленого взуття анатомічного. Я замовила дуже прикольну пару. Тут різні розміри. 38 і 39. Мені треба обрати той, що мені підійде. Що ж у мене тут? Так, ну у мене тут ще ось така очищувальна пінка для взуття. На сайті ви можете собі таку купити. Ці засоби вже давно в себе зарекомендували. Це дуже гарної якості засоби догляду за взуттям. Тут увага може змінитися твоє життя, так і є, якщо у вас ще немає взуття Merle, якщо ви думаєте про те, щоб придбати собі здорове, комфортне взуття, вам ось сюди, більше нікуди. Я це знаю. Дивіться, є різниця, дуже велика різниця. Коли ви обираєте собі в інтернеті, шукаєте анатомічне взуття, є дуже велика різниця. Взуття, яке має анатомічну форму, це ще не анатомічне взуття. Це може бути взуття просто з анатомічною формою, але не підошва, не сама конструкція цього взуття, вона не буде відповідати тих вимог, які потрібні для саме анатомічного здорового взуття, яке виконує свою місію. Так?